Нас вивезли в ліс.
Это Нацгвардия.
Мета підрозділу – здійснити марш близько 10 кілометрів в повному спорядженні. Цим маршем ми перевіряємо і тренуємо фізичну витривалість бійців. Перевіряють вони припасування свого спорядження, екіпіровки, форми, взуття і здатність рухатися бойовими порядками і дотримуючись заданого маршруту.
Це в нас буде марш-бросок. Нам визначили точку, до якої ми повинні будемо дійти.
Идем вот так мы.
Так.
Идем подальше от дороги. Пересекаем поле.
Так.
Через посадку туда-сюда.
Так.
Подходим вот сюда.
Залізний номер 1. 1, 2, 2, 3, 3, 4, п'ятий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий.
Шостий. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий.
Проходимо навчання на майбутніх офіцерів. Зараз проходимо навчання по тактиці, відпрацьовуємо пересування в групах.
Наша задача на сьогодні – це орієнтування на місцевості та на витривалість. У минулому це було. Це було на евакі, приходилось виходити від 7 і навіть більше кілометрів. 3017 Оріхів Роботино. Я доброволець. Прийшов добровільно, молодшим сержантом, а тепер хочуть на посаду начальника медичної служби батальйону, а це офіцерське, тому треба пройти рекрут.
Все отлично. Були свої труднощі, але в цілому все добре.
Ми почали рухатись з лісопосадки бойовим порядком. Після цього ми почали рухатись клином, тому що у нас була відкрита місцевість, а саме поле. Після цього ми тактично переходили двійками, трійками через дорогу. Потім теж почали рухатись клином до встановленої точки, яку вказали нам інструктора. Далі продовжуємо рухатись в напрямку нашої точки, котру нам вказали.
Сам зі Слов'янська, тільки нещодавно підписав контракт в тому місяці, зразу відправили на БЗВП. Це перший раз. Вообще, іменно те, що треба. Строкової служби в мене не було. Це для мене саме-саме перше, що навіть знайомство з автоматом, зі всією цією ж воєнною тематикою.
Найбільше сподобалось, були дуже детальні заняття з кропиви, тактичне планування і медицина.